Lokasi uh, perkemahan ini
У Малайзії на туристичний табір зійшов зсув. Влада повідомляє про щонайменше дванадцятьох загиблих.
bila berlaku
Під завалами може бути ще коло двадцяти людей.
membuka mata perkemahan di mana visual yang anda saksikan merupakan kerja-kerja uh, di mana uh, pasukan penyelamatan kini berada di lokasi dan diharapkan mengaktifkan sesegera mungkin uh, jumlah membantu menyelamatkan mangsa-mangsa yang berada di lokasi.
Місто Батанг-Калі розташоване в центральному штаті Селангор за п'ятдесят кілометрів від столиці Куала-Лумпура. На цьому місці була органічна ферма, там і стояв табір. Це було найпопулярніше місце відпочинку, де можна було орендувати намет. Зсув зійшов близько третьої години ночі. Маса землі з'їхала з висоти тридцяти метрів і вкрила площу в чотири квадратні кілометри.
Ataupun proses monsun
У момент трагедії в таборі перебувало коло дев'яноста чотирьох осіб, усі індонезійці.
ini. Sudah tentu.
шістдесят людей вдалося врятувати. Сімох із них відправили до лікарень з тілесними ушкодженнями.
Tiga pagi
Серед загиблих п'ятирічний хлопчик.
akan menjadi satu cabaran untuk mereka semua, tapi lebih kurang.